Всім привіт! Це продовження гостьового будиночку, друга частина. Тут е, вже зробилася майже повністю електрика. Хлопці зробили витяжки, вентиляцію. Ну, зараз пройдемося. То бачите, то на фановий стояк. Це розеточка під е, котел будущий. Тут буде ще буде е, хімочистка. Тобто витяжка тут прямо на саму, саму гору, аж е, туди на кришу. Так, ідемо далі. Це у нас тут буде щиток. Тут буде автоматики стояться на двадцять чотири автомати. А всього тут буде, по-моєму, сімнадцять чи вісімнадцять груп. Ну, то потім зведеться вже все докупи. Так, по санвузлу. Тож це буде е, витяжка така, включатиметься там з регулятором. Регулятор буде тут ще стояти напроти включателя, тут повище на метр сорок. Так, тут теж так само. Ну і ось хлопці тут уже витяжки поробили. Тож буде це з кухні. Це приточка. Там зараз я піднімусь наверх, покажу, як це зроблено. Ну тут на е, розетки. Так, тут хлопці сходи заливали, що висохли. Так, і ну трішечки тут на другому поверсі потихеньку заливають. Ну тут, зрозуміло, розетки. Так як тут потолок там низько, зробили на сімдесяти п'яти сантиметрах кабель кидали тут по периметру, як ви бачите. Так, і ось це ми ж канали вентиляційні. Так, це ось іде е, на кухню витяжка. Так, а це е, з кухні буде і з санузла. Така спарена. Тут проводами попідключали, там зверху вентилятори такі. І ось воно, бачите, вкладено, це потім полом зальється. Ну і ось тут це вже з котельні. сто шістдесят труба і фановий стояк. Все тут, тут вже на кришу кинули. Так, це ну тут електрика. Електрика тут буде ліжко, це включателі, е- прохідні, щоб можна було один виключати цей, що буде в основній кімнаті, і включатиметься у кожного біля тумбочки на світильничок. То там коробочка на все так. Ну і тут тож коробочки на світло, включателі. Ну і тут так само це гардеробна буде. І така маленька кладовочка. Ну, труби, мабуть, будуть зашиватися.